Курс на європейські цінності та прийняття швидких рішень про публічне управління та адміністрування у воєнний час дискутували на першій всеукраїнській науково-практичній конференції. Захід організували на базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Більше у матеріалі нашої Тетяни Дадак.
Навчання фахівців для органів публічного управління, захист об'єктів критичної інфраструктури, стратегування як запорука відновлення країни. На такі теми дискутували науковці та представники влади.
В умовах війни і того процесу, який сьогодні Україна переживає, такий складний процес, пов'язаний саме з військовою агресією Російської Федерації, прямою війною, є все ж таки перспектива і відповідним чином наука працює над цим, щоб забезпечити завтрашній день в плані євроінтеграційного нашого поступу, можливості реалізації нашої держави вже як європейської країни.
Конференція присвячена темі публічного управління з огляду на євроінтеграційний поступ. Науковці кажуть, навіть у такий складний час наша країна робить кроки для входження у євроатлантичний простір.
Важливо, щоб публічні управлінці, люди, які працюють в органах влади, місцевого самоврядування, чітко орієнтувалися в тих принципах, в тих вимогах, які сьогодні ставить перед публічним управлінням європейська спільнота.
Олександр Сич зазначає, до 2014 року українська система державного управління працювала за радянськими зразками, а Революція Гідності стала поштовхом до самостійності.
Ми ще не переформатували державну систему, а тут нам ще завадила війна і нові виклики. А як треба працювати державному управлінню, місцевому самоврядуванню в умовах війни? Очевидно, що набагато мобільніше, набагато професійніше, ніж в мирний час, тому що війна – це виклик, от війна – це прийняття нестандартних рішень. От, і в цих умовах на висоті має бути державне управління. Як його зробити таким, щоб воно було на висоті? Сьогодні тема нашої конференції.
Участь у конференції взяли 300 людей з різних областей України та представники Польщі, Литви і Румунії. Частина онлайн.